А який, до речі, перший внесок і чи є якісь приховані ще комісії?
От дуже таке питання влучне. Перший внесок зовсім відсутній, тому що клієнти думають, що там якийсь перший внесок. Перший внесок абсолютно відсутній. А комісія — це разова комісія за видачу кредиту 1,5% залежно від суми кредиту. Тобто це все, що є по витратах клієнта, тобто без прихованих більше комісій.
До речі, а який от середній платіж? Якщо людина бере на тих 120 місяців сонячну станцію, там умовно її вартість 300-350 тисяч гривень. Скільки приблизно це в місяць треба буде фізично платити?
Якщо клієнт взяв в середньому, сума кредиту становить 350 тисяч, тобто місячний платіж в середньому 300 приблизно клієнт має вносити щомісяця, тобто є певний період, графік погашення, клієнтові це все проговорюється в відділенні банку, який є графік погашення, і згідно цього графіку клієнт чітко вносить цю суму на свій картковий рахунок і йде погашення кредиту.
Це, я так зрозумів, стала сума 3100 гривень буде при 350 тисячному кредиті. Правильно зрозумів, на 10 років.
Так, це є дійсно так. Клієнт чітко вносить дану суму, але тут вже треба більш деталізовано говорити, бо це є, якщо клієнт не порушує ніякі умови договору, бо відсоткова ставка є 0%, але клієнт має щопівроку надавати підтвердження про те, що сонячні панелі знаходяться саме на домогосподарстві з відміткою про геолокацію, що він користується цими сонячними панелями.